Это чрезвычайно важная вещь. Мы сами, наконец, осознали, мы все время говорим, мы великая, великая, мы великая страна. Мы можем это сделать.
Друга армія світу, Росія найбільша держава на планеті, а росіян стільки, що ого-го, куди проти них тягатися. 146 мільйонів росіян живуть за поребриком, і їх так багато, що треба їх дуже боятися, дуже поважати і в жодному разі не дать упасть лицом в грязь. Хоча дивно таке казати про народ, який з тої грязі не вилазить. Тим не менше, розповіді про велич росіян чули всі, і велич Росії, причому фізичну також. Те, що ця велич дута, і те, що ці розповіді, казки про Іванушку Дурачка, який їздить на печі, на жаль, знають не всі. Українці, до слова, знають чи не якнайкраще, але теж також не всі. І якщо маніпуляції росіян стосовно того, що їхня культура велика, розвіяти складніше через тривалий вплив російської пропаганди на європейську і західну психіку, то такі речі, як фізична велич, легко обраховуються цифрами. І я зараз вам продемонструю, як Росія намагається видавати себе за те, чим вона не є.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Херсон переименован в Херсним.
Я девочка, припевочка, танцую и пою.
У нас нехватка боеприпасов! Шойгу! Герасимов!
1/6 частина суші. Так називав себе Радянський Союз. І так називає себе нині Російська Федерація.
Да, взрослых мальчиков с шестой части суши. Вот, поэтому
И сашими.
шестой части сашими. Из тунца.
Да. <laughs> Да. Витя, у нас есть и приятные минуты, правда, <laughs> в интервью.
Да.
Так, виявляється, існують ті люди, які сміються з жартів Гордона. Земний суходіл складає 148 мільйонів кілометрів квадратних. Суходільна площа Росії становить менше 17 мільйонів кілометрів квадратних. Якщо розділити, то вийде 1/9 частина суші. Тобто Росія займає близько 1/9 частини планети. При цьому сухопутної. При цьому СРСР теж не становив 1/6 частину суші. За площею він складав 20 мільйонів кілометрів. Це 13% всієї земної поверхні планети або 1/7 частина суші. Також не 1/6. Знову брехня. Ну або не знаю, можливо, справжня площа СРСР просто в цій країні становила державну таємницю. Так само і розміри Росії на карті Перебільшені суто через особливості перенесення топографії із земної кулі на пласку квадратну карту. Вчені досі не дійшли єдиної думки, як найбільш коректно відображати рельєф кулястої планети на плоскому аркуші паперу. Через особливості цього перенесення виходить так, що близькі до полюсів області доводиться розтягувати. Ну а Росія не лише найбільша країна, але й північна. Саме тому на карті вона виглядає просто велетнем, який навіть більший, ніж багато континентів. Але перенісши з допомогою спеціальних програм Росію на екватор, ми побачимо, що вона зменшується у 2-3 рази. На жаль, у багатьох людей, у багатьох світових політиків складається враження, що якщо країна така велика, то вона, чорт забирай, велика в усьому. В цьому плані, наприклад, можна порівняти Росію із Китаєм. Китай за площею удвічі менший за Росію, а от населення там у 10 разів більше. До речі, про кількість населення. Тут теж не все так просто.
Совсем еще недавно думали, что страны такой больше нет, да? А оказывается, есть, и надо с ней считаться. А 160 миллионов у нас проживает. А 160 миллионов у нас проживает.
Так сказав Путін у 2018 році. З якої стелі він взяв населення в 160 мільйонів пар лаптів, невідомо. Російський Росстат свідчив на той момент, що в Росії живе 146 мільйонів. І це вони там рахують та підраховують ще й в тому числі окуповане українське населення в Криму. Одним махом Путін віртуально створив іще додаткові якісь 14 мільйонів. А при цьому в Криму стільки не живе і ніколи не жило. Демографи припускають, що насправді на Росії живе 120 мільйонів, а то може і 110. А тепер давайте подивимося на карту густоти проживання росіян. Найбільше мешканців Російської Федерації мешкає на Кавказі, на території, де історично проживають татари або булгари, та, звісно ж, у Москві, а там, де є гроші. А на азійській частині в Росії майже ніхто не живе.
Для нашей страны Север, Сибирь, Дальний Восток с их неисчислимыми природными богатствами – это важнейшие стратегические регионы, но, конечно же, самое главное богатство нашего Севера – это, безусловно, люди. Достаточно сказать, что районы Крайнего Севера и приравненные к ним местности занимают около 70% территории Российской Федерации. И здесь проживает более 10 миллионов наших граждан.
Около 70% территории Российской Федерации. И здесь проживает более 10 миллионов наших граждан.
Ба більше, нещодавно з'ясувалася дуже цікава подробиця. Путін заявив, що на Росії за Уралом живе лише 12 мільйонів осіб.
А восточная часть не развивалась раньше, вообще так исторически сложилось.
Ну, я думаю, что тоже понятно, почему. У нас за Уралом проживает 12 миллионов человек. Ну, каждому населенному пункту очень трудно не подтащить трубу.
Але за офіційними даними того самого таки Росстату, у Сибіру та на Далекому Сході проживає 25, а то й 28 мільйонів. Насправді ж, озвучена Пуйлом кількість населення менша майже в два рази. Майже в два рази вона відрізняється від того, що публікують росіяни офіційно. А як тоді щодо інших регіонів? Скільки насправді на Росії живе людей, скільки в інших регіонах живе? То дійсно вся Російська Федерація має населення 146 мільйонів? Чи 120 мільйонів, чи 110? Або, можливо, 100 і навіть просто 70. І тоді населення інших європейських країн не сильно відрізняється від російського. Адже у Франції, наприклад, живе 60 мільйонів громадян, у Великій Британії 65 мільйонів, у Німеччині 81. Може, світові настав час перестати боятися цю дійсно роздуту велич, так звану.
Мы великая страна.
Ну і найцікавіше, і найбільш пікантніше про другу армію світу.
Потому что мы видим, как куется армия нового типа. Армия победителей. Лучшая армия в мире. То, как сейчас воюют наши солдаты и офицеры, это еще будут изучать во всех академиях мира.
Дійсно, будуть вивчати те, як воювати не треба. А ось ця армія світу, звідки друга, звідки вона взялася? Є такий індекс Global Firepower Index. І в цьому році, так як і в позаминулому, Росія зберігла там друге місце, хоча й з гіршим показником, ніж у 2022-му. Дуже цікаво, що і за 22-й рік показники були гірші, ніж, наприклад, у 21-му. І все одно місце було друге. Втім, знов-таки, а як цей рейтинг рахують? І що рахують? В цьому індексі, в цьому рейтингу дуже багато показників, і багато з них не мають стосунку до війни геть, або, скажімо так, мають побіжні стосунки. Наприклад, про економіку, про популяцію країни. І ми вже з вами з'ясували, що 146 мільйонів росіян – це, мабуть, неправильна кількість, і що серед них є багато мертвих душ. Там також рахують те, що Росія сидить на нафті та на газі. Цікаво, що це там враховано, а те, що вона продає ці нафтогазові ресурси за безцінь китайцям та індійцям, не враховано. Там також врахована наявність ядерної зброї, якою Росія тільки лякає. І ще багато-багато-багато різних цифр, які взяті знов-таки з російських офіційних джерел, які, як ми знаємо, на Росії дуже часто коригуються у більшому значенні.
Ну і дійсно цікаво, а які ж показники справжні російські? Стосовно економіки, стосовно її міцності, стосовно кількості населення, стосовно можливого мобілізаційного ресурсу і тих грошей, які Росія здатна витрачати на війну. Я гадаю, що якби росіяни дізналися про це, то сильно прифігіли, в якій насправді нікчемній, нецікавій країні вони живуть. Світ має відкривати очі на те, що таке Росія, і в жодному разі не вірити росіянам, особливо в те, що вони говорять про себе. Бо росіяни насправді брешуть, і брешуть вони в єдиному випадку, коли відкривають рота. Друзі, дякую за те, що підтримуєте цей YouTube канал за допомогою спонсорства на YouTube, Патреону, Buy Me a Coffee або через Монобанк. Внизу є всі посилання на ресурси, як можна допомогти цьому каналу. Ну і також не забувайте, що треба донатити на Збройні Сили України будь-яку суму через ваших знайомих волонтерів або знайомих військовослужбовців та через перевірені фонди. Тільки так ми переможемо. Па-па!